Хочу показати, які точки я використовую при масажі живота. Зазвичай краще використовувати якийсь предмет, досить зручний, з гладкою поверхнею, бо самому собі руками робити не досить зручно. Це може бути або якась іграшка, або навіть качалка для тіста, або те, що вам сподобається. Щось приблизно от такої форми. Я буду показувати, як це робити руками. Комусь може сподобається і так. Спочатку живіт, особливо невеличкий, треба потрусити, бо місця там не дуже багато, а треба, щоб було побільше. Легенький масажик можна зробити з тим, щоб живіт розслабився. Потрусили, пом'яли. Потім знаходимо сфінктер Одді. Він знаходиться три пальці пацієнта або ваші в даному випадку, у напрямку плеча у чоловіків або соска у жінок. Знайшли. Якщо ми робимо руками, нижня рука м'яка, дуже м'яка, як ганчірка. А верхньою рукою трішки давимо до маленького болю. Як правило, там буде щось таке тверденьке, те, що ми зможемо відчути. Якщо є маленький біль, ми придавили, затрималися хвилину або півтори. Більше не треба. Якщо не спрацювало, значить не сьогодні. Якщо болю нема, то йдемо далі. Симетрично. Така ж сама точка, три, три пальці ваші, зв'язка Трейца. Можна придавити, затримати, якщо є біль, або придавити і придвинути нижні ребра ближче до цієї точки. Так само. Поки пройде біль, але не більше, ніж півтори хвилини. Далі пом'яли, потрусили. Тонкий кишківник. Це в нас буде вісім точок вокруг пупка. Проти годинникової стрілки. Починаємо з точки зліва від пацієнта. Придавили, тримаємо. Під руками, ми, під пальцями ми можемо відчути розмотування, якийсь рух. Це розслабляється кишківник, якщо він був спазмований. І далі йдемо хрестом. Наступна точка зверху над пупком так само. Потім справа так само, потім знизу так само.
І ми затримуємось, якщо є біль, до півтори хвилини. І ще чотири точки навкіс. Тобто, якщо це у нас був схід, захід, північ і південь, то ну, починали ми з півдня, потім в нас був захід, північ і схід. Зараз у нас буде південний схід між ними. Потім південний захід, північний захід і північний схід. Проти годинникової стрілки. Потім знову розм'яли, пом'яли, потрусили, додали простору. Далі у нас товстий кишківник. Перша точка — це буде сфінктер або ілеоцекальний клапан, або сфінктер сліпої кишки. Між пупком і кісточкою. Ось тут, десь посерединці, ми починаємо його шукати. Теж він може бути не точно посередині, але щось там болісне чи тверденьке ви майже завжди можете відчути. І так само затрималися до півтори хвилини. І ще одна точка симетрична, зліва також між кісточкою та пупком. Це у нас сфінктер сигмовідної кишки. І так само потримали. Якщо є час та бажання, можна пройти весь товстий кишківник з правої сторони, з-під кісточки, піднімаємось вверх до ребер, пройшли на ліву сторону, під ребрами розвернулися і опустилися донизу. Якщо десь протягом цього проходження ви відчули неприємність, то ми там і затрималися. Потім знову потрусили, пом'яли, і все в нас буде добре.